Як потрапити в чарівний світ кінології? В ось цей світ. Що стосується, наприклад, померанських шпіців, як би я починала свій шлях зараз, уже маючи більше як 10 років досвіду, вивчаючи свої помилки. Перше, що я вам раджу? Придбати померанського шпіца. Не обирайте когось супердешевого, ну і не беріть собачку супердорогу, тому що будь-яка тварина не дає гарантію, що ви можете отримати від неї потомство. Факапи бувають кругом, це живий організм. Ви можете обрати собі, що саме ви хочете в розведенні, так? Чи ви будете ціленаправленно займатися виставками собак, так? І ви будете їздити по всяких виставках. Це не має бути тільки Україна, Європа і все. Від цього ви обираєте саме цей типаж собачки, яка підходить для шоу-класу або для брід-класу. Собачку для шоу-класу, звичайно, придбати дуже важко. І якщо ви хочете прямо придбати шоу-собачку, то її, звичайно, потрібно купувати, коли вона змінила зубки. І є для шоу-класу. Таку собачку придбати важко, тому що заводчики або ставлять надто високу ціну, або залишають таких тварин собі. І є собачки, які не дуже підходять для шоу, але цей типаж дуже популярний серед звичайних людей. Ось так. Починайте з однієї тварини. Друге, пройдіть як курси обов'язкові, це заводчик-кінолог вам дасть максимум знання, які не дасть вам ні один заводчик. Ні один заводчик. Другі курси у вас мають бути, це, звичайно, по грумінгу. Хоча б шпіца мінімальний, щоб ви мали поняття, що, де, як і чого робити. Якщо ви візьмете якісь стартові мінімальні знання, потім ви їх самі можете далі розвивати. Якщо ви хочете займатися виставки, звичайно, по хендлінгу вам потрібно або наймати хендлера, або самим займатися курсами. Я вам раджу, якщо у вас там одна, дві, три собачки, займатися цим самостійно. Чому? Тому що ваше лице – це ваша реклама. І вести соціальні мережі. Без цього зараз народ нікуди. Всім бажаю удачі в цій нелегкій справі, але дуже і дуже цікавій. Якщо ви хочете знати трошки більше секретиків, підписуйтеся, я буду їх розкривати.